На Закарпатті триває мобілізація. Алгоритм наступний: повістка, медогляд, збір в області, а далі розподілення у військову частину.
Військовозобов'язані, які призвані за мобілізацією, проходять етап бойового злагодження, який проходить біля трьох-п'яти тижнів. Тільки після цього командування військових частин приймає рішення щодо застосування певних підрозділів для виконання певних бойових задач.
Кажуть, навіть добровільно непідготованих у зону АТО не направляють. Маючи і по п'ять, і по десять років військового стажу, за умови перерви боєць потребує тренування. Закарпатці, які пройшли такий вишкіл у батальйоні територіальної оборони, нещодавно добровільно покинули область.
Убуло для проходження військової служби в військових частинах, які приймають участь в проведенні антитерористичної операції. Всі ці хлопці, тридцять чоловік, проходили службу, як я сказав, в батальйоні територіальної оборони нашої області, написали рапорти з проханням перевести їх для подальшої військової служби в військові час-, в бойові військові частини.
Що ж, власне, до добровольців, то наразі в області їх не надто багато. Однак, хто приходить із різними спеціальностями, нерідко відразу ж освоюють нові або застосовують давні звички.
Строкову службу я проходив у дві тисячі першому році, ну, практично чотирнадцять років тому назад. Сьогодні наступив такий момент, що була об'явлена перша хвиля мобілізації. Коли я проходив строкову службу, я, я служив у взводі зв'язку і отримав спеціальність, ну, ще під час строкової служби.
До чоловіків області обласний військовий комісаріат принагідно звертається із проханням виявити бажання щодо добровільної мобілізації для захисту України.
Мають велику потребу в механіках, водіях танкових підрозділів, механіків водіїв бойових машин і піхоти, навідниках-операторах та спеціалістах-артилеристах, які проходили службу на е, самоходних установках та й в інших артпідрозділах. Тому є велике прохання до мешканців Закарпаття з цього питання.